Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Поки що відсутності Москви нема, але є вже відсутність підполковника Росгвардії і ще двох його підлеглих з одного вибуху, який організувало Головне управління розвідки України. Це дуже добре, адже відповіді за вбивство Парубія іще не було. Звісно, що хотілося б якусь більш значну ціль, і, вірогідно, пошук такої цілі або підходи до такої цілі зараз здійснюються і Головним управлінням розвідки, і Департаментом контррозвідки СБУ там в РФ, але і підполковник Росгвардії – це непогано. В цілому українські спецслужби є більш продуктивними в РФ, ніж московицькі спецслужби в Україні. Адже українським спецслужбам вдалося знищити значно більше військових і політичних знакових діячів в РФ, ніж їм вдалося у нас. Незабаром в Амстердамі відбудеться саміт НАТО. Там, як ви знаєте, буде обговорюватися можливість здійснення протиракетної оборони країнами НАТО над Україною, над правобережною Україною. Це дасть можливість українським засобам протиракетної оборони зосередитися на захисті лівобережної України. Це буде добре, і будемо вважати, що таке рішення буде прийнято. Більшість очільників країн НАТО розглядають Україну як передній край оборони НАТО. Раніше, коли ми казали, що Україна – це щит Європи проти Московії, це сприймалося трохи з гумором, це сприймалося як просто фігура мовлення, як пропагандистський закид. Тепер це сприймається на повному серйозі майже всіма, якщо не враховувати таких потвор, як Орбан. Орбан заявив, що Україна не має суверенітету з тієї причини, що країни НАТО допомагають обороні України. Насправді це Україна допомагає обороні країнам НАТО. Нам допомагають не з любові, а з переляку. Вони розуміють, що тільки на Україну вони і можуть покластися, що якби не Україна, то Путін був би уже не те, що в Будапешті, він був би уже в Парижі. Орбан ідіот, він підіграє Путіну, або він просто ворог і тому підіграє Путіну. Якщо він все ж таки ідіот, то він як ідіот не розуміє, що в разі, якщо українські збройні сили зазнають поразки, вони будуть відступати через Закарпаття. Ясно, що Карпати будуть рубежем оборони. Якщо цей рубіж не буде утриманий, то українські збройні сили будуть відступати в Угорщину. Частина, само собою, в Польщу, і будуть чинити спротив московицькій орді уже з території Угорщини. Звісно, що тоді українські збройні сили знищать у себе в Запіллі, ну тобто вже в Угорщині, всіх тих, хто буде заважати цій обороні. В першу чергу і самого цього Орбана. Це буде саме так, адже, як ми бачимо, в нинішній війні не може бути повного розгрому, скажімо, українських збройних сил, на жаль, і московицьких збройних сил, і все одно всі ці відступи, всі ці наступи здійснюються дуже поступово, просто поступовим видавлюванням з рубежів оборони. І от ми можемо уявити такий фантастичний сценарій, що українські збройні сили будуть вичавлені якимсь чином аж на територію Угорщини. Суверенітет Угорщини прямо залежить від вправності українських збройних сил. Навіть якщо вони не будуть вичавлені, то уявимо ще більш фантастичний сценарій, що Україна, наприклад, визнає свою поразку, і тоді об'єднані армії Московії і України, а вірніше, українці мобілізовані до московицької армії, будуть кинуті на завоювання Центральної Європи, в першу чергу тієї самої Угорщини. Що так, що так, нема України, нема Угорщини. Це Угорщина не має реального суверенітету без України. Між іншим, Польща і Словаччина так само. Але звісно, що цей самий Орбан, він не ідіот, він ворог, він свідомо підігрує Московії і робить це не безкоштовно. Якщо все-таки він буде усунений від влади, то якщо встигне, буде рятуватися від розслідувань нової угорської прокуратури і нової угорської влади в Москві. І там, в Москві, він стане бажаною ціллю для українських спецслужб, як і будь-який московицький агент. Сьогодні в «Українській правді», яка заборонена в Угорщині і блокується там, вийшла стаття про те, що забагато китайських деталей в українських дронах. Ті, хто писали статтю, хороші люди, але вони не зовсім в матеріалі. І ті, кого вони питали щодо цього, теж добрі люди, але теж слабко орієнтуються в темі. Китайські деталі неможливо замінити ні в українських дронах, ні в американських, ні в європейських, ні в московицьких, ні в жодних. Тому що промислово-технологічна, інженерна деградація в Україні, Європі і Сполучених Штатах досягла такого рівня, що конкурувати з Китаєм неможливо. А якщо ми і будемо виробляти які-небудь, скажімо, ті деталі для дронів, які виробляються в Китаї, вони будуть неконкурентноздатними на жодному ринку, в тому числі і на українському ринку. Що у зв'язку з цим робити? Це робота на роки, можливо, на десятиліття. Це означає зміну всього підходу суспільства до освіти, наприклад, до виробників, до хай-тек, до ноу-хау, в цілому до капіталізму. І зараз про Китай ми поговоримо в зв'язку з цим, але спочатку про Китай в зв'язку з Україною. Всі, хто сварять Китай, мають рацію. Він огідний, потворний, непотрібний. Він не потрібний в культурному смислі, але, на жаль, в оборонному смислі ми не могли би прожити зараз без Китаю. Без Європи і без Сполучених Штатів могли би прожити, без Китаю не можемо прожити. Московитам теж було би дуже важко без Китаю, але вони би обійшлися. Якби Китай не постачав деталі для дронів ні нам, ні московитам, то московити б компенсували це авіацією і бронетехнікою, а нам не було би чим би це компенсувати. Взагалі Китаю наплювати, він заробляє і на нас, і на московитах, і проводить дуже збалансовану політику. Китай є військовим союзником московитів, вони постійно проводять спільні військові навчання. В той ж самий час Китай притримується в цілому санкційної політики проти Московії. Китай закуповує московицькі нафту і нафтопродукти, і частково газ. Натомість він закуповує українське зерно. Московицького зерна він майже не закуповує. Щодо Китаю, Bloomberg опублікував добру новину. Щоправда, я прочитав це не в Блумберзі, я насправді поцупив це на телеграм-каналі Андрія Єрмака. Посилання на цю статтю в Блумберзі. Так ось там написано, що з 1 листопада у порту Циндао, одному з найбільших нафтових терміналів Китаю, і цей термінал обробляє 1/6 всієї нафти, яка поступає в Китай. Так от набувають чинності нові правила. Під заборону потраплять танкери старші за 31 рік, судна з недійсними сертифікатами або ті, що змінювали реєстраційні дані в міжнародній морській організації. Ну, тобто танкери тіньового флоту РФ. Не тільки РФ, але в першу чергу РФ. Кожен танкер буде оцінюватися за системою балів, вік судна, наявність страхового покриття за шкоду довкіллю, якщо рейтинг низький, швартування заборонять. Ці заходи спрямовані саме проти тіньового флоту РФ, Ірану та інших держав під санкціями. Старі судна зі старих схем становлять небезпеку для екології і глобальних ризиків. Це ще один приклад того, як міжнародний тиск і обмеження поступово стискають простір для обходу санкцій. Це справді так, це важливо. Українська дипломатія, одним з головних напрямків роботи української дипломатії і того самого Єрмака з телеграм-каналу я поцупив цю інформацію, адже він координує зусилля між українцями і нашими західними партнерами щодо санкційної політики. Так ось Ці зусилля української дипломатії, там Єрмака і Зеленського, значною мірою спрямовані проти тіньового танкерного флоту Ерефії. От ще один успіх є. А як Китай поводиться зі Сполученими Штатами? На китайські товари Трамп впровадив 25% тариф і плюс іще 50% тарифу на сталь і алюміній, вироблені в Китаї. Але Китай не хоче втрачати американський ринок, він розуміє, що Трампа там коли-небудь не буде, а цей ринок вони мають для себе зберегти. І тому китайський уряд компенсує втрати китайським виробникам алюмінієвих і сталевих конструкцій, коли вони експортують до Сполучених Штатів. Там хитрий механізм цієї компенсації. Коротше кажучи, китайський уряд якось сплачує ці тарифи, але сплачує він не коштами, а сплачує, вірогідно, американськими цінними паперами. Тобто він на відповідні суми зменшує борг Сполучених Штатів перед Китаєм. Таким чином, і Трамп виявився трохи хитрішим, ніж ми його уявляли. Він з одного боку зменшує коштом китайців американський зовнішній борг, а з другого боку, при такій політиці Китаю, він не погіршує життя американському бізнесу, який користується китайськими алюмінієвими і сталевими конструкціями. Трамп ще той мурзик, але коли я дивлюся на альтернативу Трампу, я просто жахаюся. Дяка Богові, що це десь там у них в Сполучених Штатах, хоча у нас тут теж багато гідотного. Один з найбільш перспективних політиків демократів, ну тобто альтернатива Трампу, це той хлопець, який зараз стане мером Нью-Йорка. Він, само собою, індієць. Якщо в Британії на всі посади ставлять пакистанців, то в Сполучених Штатах на всі посади заходять індійці. Він лівий індуїст і комуніст. Тобто, вірогідно, в Нью-Йорку взагалі будуть зараз знищені всі християнські церкви, а доступ в місто гетеросексуалам буде заборонений повністю. Якщо Майкл Джексон колись намагався відбілити свою шкіру, він був чорношкірий, а хотів бути білим. Тобто все життя цей чорний чоловік мріяв бути білою дівчинкою. То зараз в Нью-Йорку, вірогідно, всім білим людям доведеться якось чорнити свою шкіру. Інакше буде заарештовувати місцева поліція. Звісно, якщо Трамп не веде туди Національну гвардію. До речі, Трамп змусив Нетаньяху, ізраїльського прем'єра, який зараз в Сполучених Штатах, погодитися На план Трампа щодо Палестини. Там щось якась складна конструкція, влаштовується палестинська адміністрація, туди вводяться війська арабських країн по 5 тисяч від арабської країни. Нібито Блеєр буде очолювати цю нову палестинську адміністрацію, але Махмуд Аббас там теж буде якимсь боком присутнім, ніби як Хамасу не буде. І Трамп змусив Нетаньяху прямо ледь не в прямому ефірі вибачитися перед Катаром. Там ізраїльтяни лупанули ракетою свого часу нещодавно по Катару і знищили там в цьому самому Катарі керівництво Хамас. Чому це для нас важливо? Про це можна було би і не згадувати, але після вибачення Нетаньяху і після того, як він погодився на план Трампа, ціни на нафту впали щось там доларів на 5. Тепер іще одна важлива річ. Смішний чоловічок на цьому фото – це Олександр Карп. Це директор компанії «Палантір». Це приватна високотехнологічна розвідувальна компанія, яка конкурує з ЦРУ, ФБР в Сполучених Штатах, надає послуги якоїсь безлічі країн розвідувальні, в тому числі і Україні. І Україна користується цією розвідувальною інформацією і аналізом, і опрацюванням інформації, яку надає українським Збройним силам Палантір. Він, цей Карп, написав в цьому році книгу, яка називається «Технологічна республіка». На цю книгу звертає нашу увагу наш друг і брат Максим Сітайло. У цій книзі Карп пише, як технологіями можна забезпечити безпеку західного світу, зберегти домінування західного світу за допомогою технологій. І наш брат Максим Сітайло прочитав цю книгу і робить такі висновки, що щодо України він робить висновки, що Україна має реальні стартапи. Це стартапи, які роблять дрони, AI-системи, софт для наведення. Це все вже випробувано в бою, але ці команди, які все це роблять, можуть поїхати з України. Незабаром у нас не буде всіх цих організаторів бізнесів, інженерів і розробників. Яка причина цього? Високі податки і внески на працю. Це душить малі команди і стартапи. Постійні податкові зміни стабільно погіршують ситуацію. Друге. Купа безсенсових регуляцій і бюрократії, що з'їдає темп інновацій. Третє. Слабка можливість швидко продавати нашим союзникам не тільки зброю, а й будь-що. Експорт товарів та послуг з України повинен бути простим і швидким. Що у зв'язку з цим потрібно робити і робити швидко? Перше. Знизити податки на працю, робити ставку на робочі місця, не на забирання кожної гривні з економіки. В світі існують країни, де податок на працю 5%, а у нас Десь 40-50% сумарно. Потрібно максимально відкрити ринок для приватних стартапів, дати бізнесу можливість працювати з армією і партнерами швидко і без абсурдних заборон. Зараз існує понад 70 контролюючих органів, які можуть перевіряти будь-який бізнес, навіть той, який працює на армію. Дозволити експорт нашим партнерам без зайвих умов не тільки зброї, але й усіх товарів та послуг. Швидкий продаж без хабарів і ліцензій – це гроші, це виробництво і це робочі місця. Потрібно різко скоротити бюрократію, тому що бюрократія навіть без повноважень рано чи пізно наплодить абсурдних правил, регуляцій, податків, щоб виправдати своє непотрібне існування та збільшити свій вплив. У нас відбуваються протилежні процеси і, між іншим, це одна з класичних тактик московитів. Не тільки вломитися у двері, а повільно задушити зсередини. Більше правил, більше звітів, більше процедур, і люди замість справи робитимуть папірці. Це не вигадка, такі методи описані в дослідженнях про радянську доктрину саботажу і навіть у старих посібниках із польового саботажу. Московицька агентура в Україні прагне саме цього – залишити Україну в стані технологічної слабкості. І ми маємо це побачити і нарешті зламати. І наш брат Максим Ситайло робить висновок, що технології виграють війну. Умови ведення бізнесу вирішують, де народжується ця технологія. Якщо ми хочемо, щоб дрони і розумні ракети лишалися в Україні, треба знімати абсурдні податки, скорочувати бюрократію, відкривати ринок і дозволяти експорт. Інакше завтра наші найкращі стартапи будуть працювати вже не на нас. Це не політика, це питання виживання. Звісно, справа не тільки в умовах ведення бізнесу і не в зручності для перетворення стартапів в працюючі технології, але і в відсутності інженерів, конструкторів, технологів і у загальному здичавінні, яке відбулося в Україні. Забагато юристів і замало інженерів, замало фізиків, замало математиків. І ще раз, це не тільки українська проблема, це і європейська, це і американська проблема, і треба все це категорично змінювати. Як змінювати, треба вчитися в Китаї. Ось до чого ми з вами докотилися. Уже доводиться вчитися технологіям в Китаї. До речі, щодо технологій, щодо штучного інтелекту, то підіть подивіться виставу «Штучний інтелект» за моєю п'єсою, вона буде 7 жовтня. Якщо ви її ще не бачили, то це означає, що ви і не зможете відповідати на виклики життя просто тому, що не побачите цих викликів. Тепер про культуру. Її стає менше. Чому? Тому що палестинців стає більше в Європі. Арабські країни не хочуть приймати до себе палестинців, не тільки тому, що прагнуть зберегти арабів в секторі Гази і на правому березі Йордану, але також тому, що не люблять. Взагалі, найгіршою репутацією в арабському світі користуються саме палестинці і алжирці. Не знаю чому, але це саме так і є. Найбільша різанина палестинців була здійснена не ізраїльтянами, а королем Іорданії. Свого часу він за одну ніч щось там знищив дуже велику кількість палестинців, більшу, ніж ізраїльтяни за весь час нинішньої війни. Натомість Європа приймає мігрантів з Палестини, і це дуже прикро, адже Україна прагне бути в Євросоюзі. Якщо нам потрібно очолювати Європу, значить ми маємо бути в Євросоюзі. А от жити в одному союзі з палестинськими і з українськими мігрантами мені, наприклад, дуже не хочеться. В Москві помер Коротич. Він писав не тільки московицькою, але і українською мовою. Як кажуть, з 63-го року співпрацював з КГБ, стучав на деяких українських літераторів свого часу. Як дивно, от дивіться, агент КГБ, який до останнього дня свого життя жив в Москві, написав один з найкращих українських віршів ХХ століття «Переведи мене через Майдан». Ну і, вірогідно, одним з найкультурніших штатів у США є Флорида. Там зараз дозволили не тільки приховане носіння зброї, але і відкрите. До цього часу там у Флориді було дозволено приховане носіння зброї. Зараз можна носити як ти хочеш. В Україні з цим ділом бардак. І ми знаємо, що багато добрих українців не мають права мати короткоствольну зброю, і це огідно. Навіть учасники бойових дій, навіть комбатанти, навіть герої, навіть ті, хто мають державні і відомчі нагороди, часто не мають права носити короткоствольну зброю. Тобто там на війні в умовах бойових дій дуже нервові умови, в умовах стресу ті люди добре проявляються зі зброєю, а в мирних умовах в місті, в запіллі їм не можна мати зброю. Причому ті, хто забороняють їм мати зброю, тобто депутати і менти всі озброєні. Депутати всі мають нагородну зброю, менти мають штатну, часто теж нагородну зброю. І ви розумієте, як виходить, що тепер в конфлікті між, скажімо, депутатом і учасником бойових дій завжди перевага за депутатом, тому що у депутата є нагородний пістолет, а у учасника бойових дій часто нагородного пістолета немає. Це треба негайно виправити, адже без депутатів ми можемо обійтися, А от без наших добрих комбатантів обійтися ми не можемо. І для того, щоб вони у нас були живі і здорові, у кожного з них має бути пістолет, бажано кілька. Я спостерігав навіть огідні випадки, коли солдата з автоматом, наприклад, не пускають в метро. Спочатку я думав, що це упередження ставлення до солдатів, але ні. Потім з'ясувалося, що це упереджене ставлення до автоматів. Навіть цивільну особу з автоматом в метро намагаються не пускати. Я знаю, що багато людей у нас проти зброї, проти вільного володіння і носіння зброї в суспільстві, але демократія саме в цьому і полягає, що от ті, хто проти, їм має бути заборонене носіння і володіння зброї. А ті, хто за, тим має бути дозволено. Інакше це не демократія, а казна що. Жодної культури. Вони ідіоти. От з безпілотником, наприклад, в метро пускають, а з автоматом не пускають. Ви кажете, що безпілотник, мабуть, без бойової частини, без заряду. Так і автомат може бути без набоїв, але все одно з автоматом не пускають. Хоча безпілотник зараз є значно більш смертоносна штука, ніж автомат. Цікаво, чи є вже в Збройних силах нагородні FPV-шки. Ну, але менше з тим. Думаю, що ми все це виправимо, але дуже багато виправляти в цьому ганебному суспільстві. Як так виходить? Народ героїчний, а суспільство ганебне. Це все тому, що ви не ходите в театр.